Пропонується до продажу складський комплекс у Тернопільській області. Об'єкт розташований неподалік чотирьох обласних центрів на заході України. Поруч траси регіонального значення та кордон ЄС, що забезпечує швидку логістику. Площа земельної ділянки складає майже 7 гектарів. Є великий простір для маневру великовантажного транспорту, організації зовнішнього зберігання чи добудови нових споруд. Складський комплекс складається з двох будівель картоплесховища. Його загальна площа складає 19 300 квадратних метрів. Міцна конструкція, бетонний фундамент і підлога, цегляні стіни, залізобетонне перекриття та металева покрівля. Склади витримують значні навантаження та оснащені системою природної і штучної вентиляції. Об'єкт забезпечений електропостачанням, встановлено новий трансформатор. Інженерні мережі проходять поруч, тож підключення можливе у короткі строки. Передбачено зручний під'їзд та цілодобова охорона. Поряд діючий крохмальний завод. Вартість складського комплексу складає 1 мільйон 930 тисяч доларів.